Добрий вечір. Мене звуть Денис Бігус, і в ефірі програма антикорупційних розслідувань «Наші гроші». Програма, яка не лише розповідає про корупцію, а інколи її навіть зупиняє, а інколи ні. Дивіться сьогодні у випуску. 30 мільйонів за 10 хвилин ефіру. Після нашого розслідування вартість держзамовлення впала вдвічі.
Алина, Алина, Вы, наверное, плохо слышите.
Потім, я так розумію, понесли Ващенко, правильно?
Вам по-русски четко сказали. Никаких комментариев.
Хробаки з правом підпису. Тюремники в останні дні свого існування закупили в'язням червиву рибу.
Крадуть як в останній день.
Але спочатку про дивне. 3 тижні тому ми розповідали про невдалий жарт голови Державного управління справами. Він колишній гравець у КВК, КВН і отримав у свого ж управління собі квартиру просто в центрі Києва на Печерську. Майже 200 квадратних метрів, ринкова ціна 10-12 мільйонів гривень. Одразу його дружина купує новеньке БМВ, ну, мабуть, тому що зекономили на житлі, чому б себе і не порадувати. А сам він віджартувався, що квартиру взяв, яку давали, меншої не було. І ось кілька днів тому новина. Порошенко його звільнив. Є привід радіти? Ні. Тому що його не звільнили. Його понизили до заступника, а його заступник став, відповідно, головою. У нього, мабуть, теж квартирне питання ще не вирішено, тож оця ротація керівництва закінчиться лише з халявними державними квартирами. Ну а тепер до більш радісного. Навесні держава проводила тендер на розробку системи перенесення номерів. Коротше, шукали компанію, яка зробить таку спеціальну базу даних, і ви зможете змінити мобільного оператора, а номер телефону лишити собі свій звичний. Знайшли дивних хлопців з підвалу з пропозицією вдвічі дорожчою, ніж у конкурентів. Після розслідування були гнівні заяви чиновників про нашу продажність і багато судових засідань. Аліна Стрижак їх всі відвідала і зараз розповість нам про перемогу. А ще про те, що в цій історії знайшлось місце і великій міжнародній корупції.
Литва, травень цього року. Місцева преса шумить. Литовські політики найвищого рангу спіймані на хабарях. Суми понад 100 тисяч євро. Хабарі роздавала литовська компанія MG Baltic Group, начебто за лобіювання власних інтересів. Хабарників та очільників MG Baltic Group арештовують. Для України цей скандал має величезне значення, адже MG Baltic Media Group співволодіє литовською компанією «Медіафон». Саме «Медіафон» і має допомогти Україні Впровадити систему Mobile Number Portability, коли ти змінюєш мобільного оператора, але при цьому не змінюєш номер телефону. Така система є в багатьох країнах світу. В Україні за її впровадження відповідає Український державний центр радіочастот, скорочено УДЦР. На розробку бази даних номерів УДЦР провів тендер, якому наші гроші у березні присвятили окреме розслідування.
І ніякої там фальсифікації бути в принципі не може.
Закупівлю на майже 72 мільйони виграла фірма «Діалінк». Ми знайшли її у підвалі одного зі спальних районів Києва. Доброго дня. Скажіть, будь ласка, це тут Діалінк? Компанія, куди могли піти 72 мільйони, це стіл, стілець і директор.
Я формував ці документи своїми руками.
Підвальна компанія виступала посередником. Допомагати Діалінку впроваджувати систему мав би саме литовський медіафон, власників якого пов'язали через корупційний скандал.
Ми з медіафоном оце півгодини назад закінчили конференцію, скайп-конференцію.
Як виявило розслідування нашої програми, за компанією-прокладкою стояли люди відомого посадовця. Діалінк пов'язаний із екс-очільником міграційної служби Сергієм Радутним. Тендер проводив УДЦР, де осіли колишні працівники міграційної служби та пов'язаних із нею структур.
Які власники? Ви б дивились, які в нас власники, да?
А скажіть, будь ласка, хто це? Що це за люди?
Звичайні люди, граждані України.
Пропозиція звичайних людей була незвично дорогою. Після ефіру УДЦР звинуватив нашу програму в замовності. Це було образливо, до речі, однак образитись ми не встигли, тому що прийшов антимонопольний комітет і скасував до біса закупівлю, підтвердивши нашу правоту. УДЦР змусило обрати переможцем компанію на 30 мільйонів дешевше. А потім почались суди.
Після рішення антимонопольного комітету Діалінк пішов до суду, але таке враження не за правдою, а за правильним рішенням. У судовій системі є способи направити свою справу до потрібного судді. Наприклад, ти чекаєш, коли судді розходяться по відпустках, і на весь суд їх лишається з десяток. Система автоматизованого розподілу справ у суді розкидає позови між суддями. Тож потрібно лише подавати однакові позови, доки один із них не розподілиться на потрібного суддю. Саме йому ви й приносите оригінал квитанції про оплату судового збору. Решта суддів через відсутність квитанції справу не приймають. Діалінк подав 10 фактично однакових позовів, і оригінал квитанції отримала суддя Тетяна Ващенко. Я звернула увагу, що ви подавали справу 10 суддям. Єдине, що квитанції про сплату судового збору це були не оригінали, а копії.
Алина, Алина, вы, наверное, плохо слышите.
І потім, я так розумію, ви донесли Ващенко, правильно?
Вам по-русски четко сказали. Никаких комментариев.
Позивач подає декілька позовів.
Чекає, коли вони будуть розподілені на декількох суддів. Система автоматично бачить кожен позов як окремий, незалежний від інших. Ми маємо 10 суддів, подаємо позовні заяви з деякими вадами. Наприклад, подаємо копії квитанцій, які потрібно було би подати в оригіналі. Таким чином, ми чекаємо, коли ці позови будуть розподілені по суддях, потім обираємо того суддю, який нам більш подобається, і подаємо йому оригінали квитанції.
Суддя підіграла компанії-посереднику «Діалінку», який хотів отримати 72 мільйони, і заборонила УДЦРу укладати договір з САЙ-центром, пропозиція якого була удвічі дешевша. Після чого до суду звернувся САЙ-центр. Ліфт не працює, тож доводиться битися головою об стелю. У прямому сенсі перед законом усі рівні. Ми сидимо тут по 5 годин, засідання постійно переносять, перезнайомилися з усіма суддями, так часто їх у цій справі міняють. Врешті, коли кількість перенесених засідань наближається до десятка, суд приймає рішення на користь компанії «САЙ-центр». Тепер запровадження послуги перенесення номерів може зірвати лише Український державний центр радіочастот.
Если будет добрая воля УДЦР подписать договор и начать действительно впроваджение МНП в Украине, они это смогут сделать за день. Де-факто мы готовы сегодня, да, там, или завтра с утра приехать в УДЦР с юристами, с директором, с печатью, согласовать все и на месте подписать. То есть это максимум может занять день, если у них есть добрая воля.
Ця ситуація має стати певним лакмусовим папірцем для Українського державного центру радіочастот. Чи справді він хоче полегшити життя українським власникам мобільних телефонів, а чи підіграє сумнівним приватним структурам у тендері на десятки мільйонів? Адже фірма «Діалінк» може знову через суд зірвати підписання угоди. І тоді про зміну мобільного оператора без зміни номера доведеться забути ще на півроку.
Лише один момент трохи пригнічує. Ми розпочали з литовського корупційного скандалу і чітко видно різницю. Бачите, литовські колеги наших тендерних попильників сидять. Була собі така в Україні державна пенітенціарна служба. Чиновники по догляду за в'язнями. Тюрми, колонії, СІЗО. Була, тому що її якраз зараз розформовують, але в останні дні своїх повноважень тюремники закупили в'язням риби. По-перше, на понад 100 мільйонів гривень. По-друге, з шаленою переплатою. І по-третє, з хробаками. Про низьку якість за високою ціною Аліна Стрижак.
У цьому непоказному будинку донедавна вирішувалися умови утримання всіх ув'язнених країни, що їсти, на чому спати, чим лікуватися. Тут розміщувалась пенітенціарна служба. У травні пенітенціарку ліквідував Кабмін, передавши повноваження служби Мін'юсту. Мовляв, засуджених стало менше, тримати окрему структуру немає сенсу. Перед ліквідацією пенітенціарна служба закупила рибу і зі швидкістю світла розподілила її по колоніях та СІЗО. Сума закупівлі вражає 117,5 мільйонів гривень. І отримає їх приватна, нікому невідома фірма за трохи більше 2000 тонн мороженої риби, путасу і сардинели. Путасу виглядає ось так. Риба путасу в магазині коштує 28 гривень. Це роздрібна ціна і значить, що в неї вже входить ПДВ, доставка, націнка магазину. Я взагалі не розумію, чим керувалася пенітенціарна служба, коли закуповувала таку ж рибу по 50 гривень за кілограм. За такі гроші ув'язнених могли б годувати коропами та амуром. Натомість вдва дорога купили сміттєвої риби. Від путасу 3 роки тому відмовилось Міністерство оборони через паразитів. Не в міністерстві, у рибі. Вона завжди заражена гельмінтами. Вживати її у їжу ризиковано. І навіть сама пенітенціарна служба 2 роки тому перестала закуповувати таку рибу, розповідає колишній керівник служби Сергій Старенький.
Наявність в ній токсичних якихось лічинок гельмінтів, вона, в принципі, підтверджувалась тими аналізами, які ми проводили раніше. Тому і було прийнято рішення її заборонити.
Проте нове керівництво тюремників повернуло рибу з червами на столи ув'язнених. І нашій програмі винесли заморожену путасу просто з холодильників однієї з колоній. Морожена риба, яку ви зараз бачите на екрані, приїхала до нас прямісінько з одного з холодильників закладу пенітенціарної служби. І зараз, поки риба остаточно не розтанула, ми завеземо її до лабораторії, щоб перевірити, наскільки ця рибка безпечна для людського організму. З'ясувати, чи є щось у м'ясі риби, дуже просто. Всього 46 гривень, і на тебе працює цілий науково-дослідний інститут. Фахівці кажуть, рівень гельмінтів перевищує норму на 45%. Взагалі путасу переважно купляють для годівлі звірів. Проте ділкам із пенітенціарки це не заважає годувати рибою зеків та подавати її у СІЗО.
Зараз там її варять, і смажать, і видають, і деякі там, можливо, засуджені навіть в сушеному виді, її там в'ялять на деяких місцях. Ну, це не в столових, а такі саморобки, скажімо так.
В замовленні тюремників була не лише вічно червива путасу, а й цілком пристойна сардинела. Тільки скільки чого невідомо. Самі тюремники говорять, та яка різниця? Ну, різниця в тому, що одне їстівна риба, а інша не дуже. І коштують вони абсолютно по-різному. Тож сардинела там може 2 кіло, і за ті переплатили. Кому переплатили? Фірмі з вичерпно морською назвою «Тест Кабель». Ви вслухайтесь, ця назва ніби промовляє до вас, яка ще риба?
Друга риба, яку купили тюремники – сардинела. Ми телефонуємо постачальнику в Одесу, який везе рибу із Мавританії. Називаємося фірмою, що виграла тендер на поставку риби в колонії. Постачальник одразу, не торгуючись, готовий розвести нам по всій країні цю ж рибу без зайвих питань максимум за 36 гривень за кілограм.
В пределах, ну, может, гривны 33, может, 35, где-то вот так.
33-35. И это тоже плюс 1 гривна за доставку, да?
Я думаю, что да. По безналу все как положено, по договору все, ну, я спокойно заказываю вам контейнер, привожу его, растамаживаю и развожу вам туда, куда вам надо.
Хорошо, такой вопрос, а от кого? Ну, то есть вы работаете вот как интертрейдинг?
Да, как интертрейдинг.
Скільки в колонії та СІЗО закупили путасу, а скільки сардинели, незрозуміло, хоча путасу набагато дешевша.
Це нормальна практика для бізнесменів, які хочуть заробити гроші. На вітрину виставлено, нібито поставляють сардинелу, яка дорожча і якісніша. Але насправді масово йдуть поставки путасу, а сардинели, скоріше за все, йдуть поставки такі невеликі, разові, для того, щоб просто потім по звітам провести, що ми поставляли і путасу, і сардинелу, що ви від нас хочете.
Тож підрахувати точну переплату складно, але навіть за найскромнішими підрахунками, якщо риби закупили в рівних долях, це 30 мільйонів гривень. Фірма, куди від тюремників підуть 117 мільйонів за рибу, непроста. В сенсі, знайти її дуже непросто. Вона називається «Тесткабель», орендує кімнатку ось у цьому будинку. Але й у кімнатці в робочий день нікого нема.
Что вам надо, скажите?
Фірма «Тесткабель», скажіть, будь ласка.
Скажи, здесь нет.
А, это не здесь, да?
Пойдемте, я приму вас.
Фірма цього чоловіка здає в оренду кімнатки, зокрема і тест-кабелю. Говірким він буде недовго.
Я все приму. Что вы, откуда, вы кто?
Я з телеканалу з наших грошей.
А, нет, тогда я вас не принимаю.
Власники тесткабелю змінювалися кілька разів. Утім, зміни виглядають суто формальними. Два співзасновники, які переписували фірму між собою, взагалі сусіди. Батьки одного з них дали вичерпну характеристику багатомільйонному бізнесу на держзамовленнях.
Еле кінці з кінцями щось зводять, ну, то есть вони Зірок з неба не хватає.
Розповідають, фірма взагалі займається технікою. В інтернет-каталогах Тесткабель також фігурує як електротехнічна лабораторія. А рибу вони возили коли-небудь, будь-коли?
Рибу?
Да.
Абсолютно ні. Це взагалі щось якийсь абсурд.
Ні, це хтось.
Це хтось щось десь вони з абсолютно рибою, де вони її брали і возили, чи що, абсолютно ні.
хтось щось намутив трошки.
Наскільки
Вони рибу возили, Вова привозив, як вони з Ігорем їздили на рибалку сюди на залив, то отаких карасиків для кота штук 5 привозили.
І удочкою ловили. Ну,
Кілька слів про журналістську вдачу. Бачите, дізнатись, хто насправді стоїть за цим кабелем, хто, так би мовити, в кінці грошового потоку, було б неможливим. Якби за півгодини після візиту до цього, вибачте, офісу нам не написала одна дуже відома в держзакупівлях особа з питанням, а чого це ми туди поперлись. Знайомтесь, Марина Ставська.
Марина Ставська – людина непроста. Це сусідка Петра Порошенка. Ось тут живе український президент, а тут Марина Ставська. По-друге, Марина Ставська – дружина одного з впливових очільників СБУ часів Януковича Андрія Кміти. До революції Кміту називали комерційним директором СБУ. Він керував департаментом контррозвідувального захисту економіки. Потім переведений на посаду очільника СБ в Івано-Франківську. Зараз Кміта мешкає у цьому маєтку. У дворі метушиться домашня прислуга. Їх тут штат із десятка людей. Під час нашого візиту із двору Кміти виїжджає Рейндж-Ровер, записаний на сестру СБУшника Ольгу Вітку. 2 роки тому Ольга продала до Держрезерву супердороге масло за 5 мільйонів, розігравши тендер із дружиною свого брата. Чи може собі дозволити таке життя співробітник СБУ? Лише якщо йому щастить із дружиною і падчеркою. А в соцмережах падчерка Кміти Христини, розкішні автомобілі та звіти з п'ятизіркових готелів і елітних магазинів. Офіційно Христина – власниця архітектурного бюро, робить інтер'єри для олігархів.
Фінансове щастя родини Кміти забезпечує бюджет. Не тому, що в Кміти зарплата, а тому, що його дружина постачає що завгодно, куди завгодно, аби лише державі. Держрезерв, армія, колонії, СІЗО – тільки платіть. І дивним чином її конкуренти зникають з торгів, ну, наприклад, за неправильно оформлені документи. З пенітенціаркою ситуація трішечки інакша. Там саме Ставська була нібито конкурентом кабелю, нібито програла, але, бачите, про життя переможця знає все і миттєво. І про життя тюремників теж, тому що багато знайомих.
Останнім керівником пенітенціарної служби став Володимир Палагнюк, земляк Кміти. Син Палагнюка Юрій працював із Кмітою в СБУ. Фірма «Тесткабель» прийшла на торги пенітенціарної служби одночасно з призначенням Палагнюка. Втім, навряд чи «Тесткабель» є фірмою виключно родини Кміти і Ставської.
Це фірма, яка просто, скоріше за все, наближена до людей, які відповідають за фінансування і закупки в пенітенціарній службі та в Міністерстві юстиції, і яка просто, не маючи власних об'ємів, скажімо так, на жаргоні підприємців це називається продає квитки. Хтось хоче із підприємців поставити рибу, вони йдуть до цієї фірми, знаючи, що вона виграла, і за певний процент, відкат так називаємо, вони покупають собі право на те, щоб поставити там певний об'єм якоїсь риби. Колонії, слідчі ізолятори, вони перебувають в такому підвішеному стані, в стані хаосу, тому що їхніх керівників, командирів нібито ліквідували, по закону ними ніхто більше не може керувати, крім тих, кого ліквідували. І це призводить саме до того, про що я кажу, що крадуть як в останній день, тому що попиту немає, ніхто не спитає.
Власники «Тесткабелю» не знайшли часу поспілкуватися, а Марина Ставська звинуватила нас у замовності, хоча перед цим запевнила, що до «Тесткабеля» немає жодного стосунку. А тим часом у Міністерстві юстиції саме зараз ідуть торги за посаду заступника міністра, який відповідатиме за питання колоній і СІЗО. Це дуже ласий шмат – 150 майнових комплексів, понад 3 мільярди бюджетних грошей щороку. Кожен хоче і таку рибку з'їсти, і в крісло сісти. Ну а програма «Наші гроші» буде слідкувати, як українським чиновникам вдасться це зробити і не обляпатись.
Одне питання не дає спокою. Як так можна? Ну, вкрасти в державної школи – розумію, діти наших фігурантів там все одно не вчаться. Обібрати пенсіонерів, лікарні, армію – це буденність. Однак купляти погані харчі в тюрми? Що ви робите? Ви ж купуєте фактично для себе. А на сьогодні все. З вами був Денис Бігус та програма «Наші гроші». До зустрічі!